Усім привіт! Сьогодні будемо готувати смачнючі ліниві голубці. Це варіант вечері, якщо вам хочеться чогось смачного і без заморочок. Для цієї страви я люблю брати пекінську капусту. Нарізаємо її не дуже мілко, але й не дуже крупно. Сьогодні я обрала свинячий фарш, але в принципі можна обрати будь-який, головне, щоб він не був сухий. Додаємо яйце та ваші улюблені спеції. Я обираю сіль, сухий часник і дуже такий цікавий акцент – це суха м'ята. Тепер починаємо слоями викладати в кастрюльку спочатку капуста, зверху кульки формуємо із нашого фаршу і викладаємо на капусту. І так повторюємо, скільки у вас вийде м'яса та капусти, слоями викладаємо. Тепер робимо соус. Від нього залежить дуже багато. Я люблю брати український томатний соус. В ньому збалансована і гостринка, і кислота, і сіль. Я беру півбаночки соуса, додаю 300 грамів сметани 20%, все ретельно перемішую та додаю трошки води.
Заливаємо готовим соусом нашу капусточку з фаршем, щоб все добре покривало. Якщо соуса недостатньо, ще можемо трошки додати води. Та не забудьте посолити. Ставимо під кришку на вогонь на 45 хвилин. І вже готову страву я зверху посипаю свіжою петрушкою. Це дуже смачно до будь-якого гарніру, спробуйте обов'язково. Усім смачного!